Неначе праведних дітей, Господь, любя отих людей, послав на землю їм пророка, свою любов благовістить, святую правду возвістить. Неначе наш Дніпро широкий, слова його лились, текли, і в серце падали глибоко. Огнем невидимим пекли замерзлі душі. Полюбили того пророка, скрізь ходили за ним, і сльози, знай, лили навчені люди. І лукаві Господнюю святую славу розтлили, і чужим богам пожерли жертву, омерзились, і муже свята. Горе вам! На стогнах каменем побили, і праведно Господь великий, мов на звірей, тих лютих, диких, кайдани повелів кувать, глибокі тюрми покопать, і роде лютий і жестокий, вомісто кроткого пророка царя вам повелів надать.